Наступне питання порядку денного. Про затвердження розпорядження голови районної ради від 4.09.2012 номер 30 про звільнення Поповича Ігоря Михайловича. Шановні депутати, проект рішення ви отримали. Є зауваження, пропозиції? Немає. То є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Пропозицію прошу голосувати. Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження положення про помічника консультанта депутата Менської районної ради 6-го скликання. Слово для виступу має Лашенко Ганна Миколаївна, голова постійної комісії з питань регламенту, забезпечення законності та правопорядку, депутат районної ради по багатомандатному виборчому округу Менської районної організації політичної партії «Сила».
Шановні депутати, шановні запрошені, мене тут в перериві питали, так для кого ж президент для людей чи люди для президента? Звичайно, і президент, і народні обранці для людей. І закони повинні прийматися, і укази здаватися такі, щоб краще жилося людям, щоб краще жилося пересічному громадяну. Ми сьогодні отут у залі, я не можу не сказати, я вибачаюсь, Володимир Михайлович, ми сьогодні в залі поступаємо, я ніяк не зрозумію як. Ми, можна сказати, ламаємо віру молодих людей у якусь справедливість, у те, що кожна людина має право на працю. От. Як можна зі спокійною душею мені матері стояти і дивитися, як дитина залишається без роботи? Чого? Виговори в нього є?
Нема.
Володимир Михайлович, от питання.
Я проінформував, що нема.
Анатолій Віталійович, а я думаю, треба вернутися до цього питання, зробити перерив, попитати депутатів, які були на сесії, де вони, особливо депутати, бюджетники, державні службовці, от де ті депутати?
Так. Галина Миколаївна, я надавав кожному можливість виступити при обговоренні даного питання.
Треба дисципліну трошки держати.
Зараз ми обговорюємо питання про затвердження положення про помічника консультанта.
Значить, в зв'язку з тим, що депутати не можуть бувати одночасно на всіх територіях, закон передбачив мати кожному депутатові помічника. Значить, депутати районної ради, ми розробили положення про помічника-консультанта у відповідності до закону про місцеве самоврядування, у відповідності до закону про статус народних депутатів України. Помічник-консультант депутата районної ради – це Значить, кожен депутат може мати до 5 помічників-консультантів, які працюють на громадських засадах. Помічником-консультантом може бути будь-який громадянин України. Коротко буду говорити. Має право входити і перебувати в приміщення районної ради за пред'явлення посвідчення, одержувати на ім'я депутата районної ради поштову і телеграфну кореспонденцію, за дорученням депутата районної ради брати участь в організації вивчення громадської думки. І зобов'язаний також цей помічник дотриматись законів України,
Шановні колеги, ми обговорюємо наступне питання порядку денного. У нас залишилось 10 хвилин роботи. Будь ласка, давайте.
законодавства України, положення помічника-консультанта депутата районної ради та регламенту роботи районної ради. Умови набуття повноважень помічника значить, наступають із дня підписання головою районної ради, що він і за поданням кожного з депутата. От, а голова районної ради затверджує своїм розпорядженням помічників консультанта. Я коротко вас познайомила. Якщо треба детальніше, буду далі читати. І пропоную відмінити рішення, яке було у минулому скликанні від 25.10.2006 року про положення про помічника-консультанта районної ради і прийняти рішення нове, датоване 12 вересня, тобто сьогодні, керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, положення про помічника-консультанта депутата районної ради 6-го скликання затвердити. І прошу всіх підтримати.
Дякую. Шановні депутати, ви отримали проект рішення безпосередньо перед проведенням пленарного засідання сесії районної ради. Є якісь зауваження до проекту рішення? Немає. Тоді є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, значить, ми прийняли рішення про включення до порядку денного питання про надання дозволу відділу освіти на передачу в оренду приміщень. Слово для інформації надається депутату районної ради, голові постійної комісії Литовченку Леоніду Володимировичу. Так.
Суть питання ви всі пам'ятаєте. За цей період був підготовлений проєкт рішення районної ради про надання дозволу відділу освіти про передачу в оренду приміщення. Розглянувши клопотання відділу освіти Менської райдержадміністрації про надання дозволу на передачу в оренду Осьмаківській сільській раді приміщення Осьмаківської ЗОШ першого ступеня, яке буде використовуватись для розміщення дитячого садка, керуючись законом України про оренду державного та комунального майна, статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила надати дозвіл відділу освіти на передачу в оренду Осьмаківській сільській раді приміщення Осьмаківської ЗОШ першого ступеня орієнтовною площею 189 квадратних метрів, яке буде використовуватись для розміщення дитячого садка.
Шановні, слухайте уважно, у вас нема цього рішення.
Доручити друге начальнику відділу освіти укласти договір оренди згідно встановлених вимог та в порядку, передбаченого чинним законодавством та рішенням районної ради. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності.
Дякую. Питання, будь ласка. Нема питань? Присядьте, Леонід Володимирович. Хто бажає виступити з приводу даного питання? Немає. Ви заслухали проєкт рішення. Я нагадую, що ви погодились з даною процедурою проходження даного питання. Я наголошую, бо це аудіозаписи, які ведуться, на які також мені прийдеться, можуть бути зацікавлені особи. Тому я наголошую, що ви погоджували з процедурою проведення даного питання. Тому я ставлю, є пропозиція даний проєкт рішення, який озвучений виступаючим, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Так, вроді би так. Питання, переходимо до розгляду питання різне.
Володимир Михайлович, я все-таки пропоную проголосувати і не закривати сесію. Як це так?
Ну так ми ж голосували, шановні депутати, чи я проти, чи я, якби я міг, я б дві руки підняв, але я маю право одного голосу.
А ви поставте на голосування і не сесію не закривайте.
Я голосував. Що ви, я що, порушення? Давайте сидіти зараз викликати депутатів. На жаль, такий закон. Тому що один-два голоси вирішують все. Ну я, що ви мені пропонуєте? Давайте до ранку голосувати. Переходимо до розгляду питання різне.
Давайте зробимо перерив і ще продовжимо роботу.
Хорошо, я не маю права відкинути будь-яку пропозицію депутата.
Завтра будемо проводити, а як?
Я не відкидаю пропозицію Галини Миколаївни, депутата районної ради.
От проголосуйте. Депутати не підтримують, я заспокоюсь.
Вона пропонує оголосити перерву і що далі, Галина Миколаївна? Оголосуємо перерву.
Перерву з Леоненком.
Що далі?
После перервы половини депутатів не буде.
Ви наполягаєте на голосуванні вашої пропозиції, Галина Миколаївна?
Я наполягаю.
Да половина депутатів не
Може, хто передумав, Леоненко таке за, дивіться.
Проголосуйте.
Ну, шановні, можна мені два слова буквально? Можна. Володимир, два слова.
Будь ласка. Депутат районної ради, будь ласка.
Я з місця. Ви, шановні, давайте, як то кажуть, мислить правильно. Я не маю нічого проти. Валерій Григорович, абсолютно нічого не маю проти. Але все вирішиться все питання. Ви ж давайте комуністичні времена свої бросьте. Це ж мені таке саме було 33 роки. Коли було місто Пономаренко Андрію Сергійовичу і Костенка в Одесу йди. Маєте совість же, ну, в кінці кінців. Причому тут молодий чоловік, який закінчив і має два красні дипломи. Чому він должен сьогодні страдати, понімаєш, і ви повинні за що-то його лишати? Що ви зробили не так? Да ходіть, то скажіть, що він не так.
Микола Іванович, про совість говори чию.
Я говорю, не надо, не надо.
Ти лучше про свою совість говори.
Ти в опозиції, ти за порядок, за чесність, да.
Да, Василь Миколаївич, це не краще, не краще депутатів Березняк, не краще.
Так будь до кінця чесним таким. І не треба тут розказувати ерунду. І ви маєте даже, наш, як то кажуть, батюшка, да і той за справедливість, за чесність. А ви тут стоїте, нічого робити.
Я далі жити.
Ты татуз ворочаешь постоянно.
Дякую. До слова запрошую депутата обласної ради Пугача.
Шановні депутати, я так цілий, мене навіть <coughs> у перерві пан Леоненко запросив, каже, що ти такий замучений сидиш, мабуть, вдома не ночував. Кажу, ні, я спокійно вдома ночував. Але я останній цей рік боюсь ходити на нашу сесію. Я у цих десь рядах вже тут сижу 20-й рік, тому що вже третє скликання є депутатом обласної ради, значить, мабуть, вже три там десь скликання чи два скликання я був депутат районної ради. І в всі часи сесія з таким антагонізмом не проводилася. Так, були якісь, обсуждались якісь свої думки, кожен висловлював і на них не боявся. А у нас тепер, якщо хтось не підтримує конкретно думку Івана Івановича, значить Іван Іванович все вже руйнує його і все вже вороги починаються. Ніколи не треба, районна рада до сих пір у нас не була полем політичної боротьби. І вона не повинна бути полем політичної боротьби. Тому що всіх нас обирало населення Менського району, і всі ми вирішуємо долю населення Менського району. І я за свою битність під час виборів ніколи не говорив, що там такой-то, такой-то, такой-то політична сила є негодяї, паразити і так далі. На всіх посадах, на всіх політичних форумах, де би я що не займав. Тому люди добрі, сьогодні я пережив минулу сесію, я не буду її коментувати. Аналогічно цій же, це минула сесія дала толчок до поіменного голосування. За всю битність Менської районної ради, мабуть, жодного разу не було поіменного голосування. Поіменне голосування тайне ми забулися при то, як була ліквідована партія. І саме головне, що мені, чому я виступив? Микола Іванович мене трошки попередив, але вже я намітив виступати. Люди добрі, якщо ви вже не слухаєтеся Господнього слова, так подумайте, хто ви всі тут є. Якщо ви не почули не слово Василя Ільковича отут в цій залі з приводу того питання, я більш нічого коментувати не буду. Вибачте, дякую.
Депутат районної ради Дзюба Надія Миколаївна.
Валерій Григорович, ви знаєте, що буде правильно, не вистачає для того, щоб ця дитина працювала. Ми почули, скільки він за рік зробив і скільки в нього планів на майбутнє. Причому ця дитина до оцих всіх перипетій ваших. Я, до речі, я... Ні-ні-ні, хвилиночку, Валерій Григорович, я вперше почула тут оце на сесії.
Я надам слово.
Підождіть, підождіть.
Валерій Григорович, я надам вам слово.
Підождіть, я скажу, ви знаєте що, буде правильно, ісходя із виступу і Миколи Івановича, і Петра Петровича, і Василя Ільковича, якщо не хватає цій дитині одного голоса, якщо ви встанете і скажете «я за», оце буде по-депутатськи, по-чесному і по-батьківськи.
Я надам.
Вибачте, я своїх думок не міняю.
Слово просить Бурмака, почекай. Хто за те, щоб надати слово, він не є депутатом районної ради, прошу голосувати.
Хто проти, утримався, будь ласка, Михайло Михайлович.
Я хочу звернутися до Валерія Григоровича і тих депутатів, які утримали. Яку мету ставите ви своєю позицією? Яку? Якщо на наступну сесію буде винесено це питання і навіть на альтернативній основі буде поставлено питання на голосування, Валерій Григорович, ви програєте.
Та я не ставлю це питання.
Давайте зараз поступіть мужньо і скажіть, я вас дуже поважаю, і скажіть, що давайте оцій молодій людині надамо шанс доказати, що він щось у цьому житті значить. І це для вас буде плюс, тільки плюс. І всі решта, які вас підтримують, я думаю, теж за вами проголосують. Валерій Григорович, від вас чекаємо мужнього шагу. Кроку.
Дякую.
Валерій Григорович. Тихо, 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 почекай. Валерій Григорович, слово.
Почекайте, ладно. Значить, це передусім.
Михайло Михайлович, ви сідайте, тоді вже це сюди надавати слово.
Вибачте. Я хотів би з цього питання послухати пояснення голови адміністрації районної. І все. І більше нічого, а тоді будемо голосувати.
Слово надається депутату районної ради, голові районної державної адміністрації Соломку Анатолію Віталійовичу.
Ну, пояснення якого плану? Да, дійсно, у нас у свій час була розмова з Валерієм Григоровичем. Була така розмова про те, що йому потрібна робота, і я обіцяв йому сприяти в цьому. Як, до речі, і посприяв працевлаштуванню його сина. Ви знаєте, він достатньо довго не працював, зараз він працює в тому ж самому музеї. Так, Валерій Григорович?
Так, правильно.
Його весь час.
В тому ж самому музеї. Була у мене така думка, куди ж Валерія Григоровича? Дійсно, каже Надія Петрівна, був лист, але був лист частини депутатів, частини керівників громадських організацій про працевлаштування Валерія Григоровича завідуючим відділом культури і туризму. Так було? Культури і туризму було. Ну, ми довго думали, сперечались, радились зі своїми заступниками, з Володимиром Михайловичем, який там працював, знає цю специфіку роботи. Ну і прийшли до того разом з Валерієм Григоровичем, що, ну, мабуть, і роки вже не ті, і чи близько це вам до душі ця робота, і чи самі ви хочете очолити цю ділянку роботи. І він так висловився, що дай зарплата там мала, і дійсно треба бути і в Ленінці, і в Миколаївці, і кругом треба бути, хоча він і їздить по всій області як кореспондент. Домовились про те, що він туди не піде, а на цю ділянку роботи ми знайдемо більш молоду людину. Ну, яку знайшли, ви знаєте. Тут, до речі, говорили про те, що Да не тут говорили, а на сайті зараз вже говориться про те, що Трегубенко повинен був прослідкувати, яким чином Юлія Лукаш стала завідуючою. Хоча з одної кандидатури, тому що не було більше бажаючих. Конкурс був об'явлений, все було чесно, не треба підозрювати нікого ні в чому цьому. Далі виникло в нас питання, де ж, як же бути і куди ж працевлаштувати. Я особисто теж за те, щоб працевлаштувати Валерія Григоровича. Ми всі люди, час іде до того часу, коли вже треба буде, можливо, і писати заяву, що прошу в зв'язку з виходом. Я й говорю, що є у мене така думка, що, можливо, наш завідуючий музеєм, дуже молода людина, можливо, він не захоче там сидіти, тому що в його повинна бути, як молодої людини, якась перспектива в житті. Що ж там засідати у 19 років у музеї? Можливо, ми підійдемо до того часу, це була розмова, можливо, в травні місяці чи коли, чи, можливо, і раніше. Можливо, ми запропонуємо цьому хлопцю якусь іншу, кращу роботу, більш перспективну. І потім, я думаю, що якщо винесемо питання на сесію про те, щоб тобі довірити директорство музею, можливо, так питання вирішиться. Я особисто щиро у це надіявся, що так воно буде. Але до цього часу нічого не знайшлося Віктору Олександровичу. Нічого не знайшлося. На сьогоднішній день деякі, можливо, вакансії є, але вони теж йому не підходять. Вчителем історії теж, ви знаєте, вчителів історії у нас дуже багато, теж не знайшлося місця в районі на сьогоднішній день. Тому я вийшов з пропозицією, з поданням про те, щоб продовжити термін Віктору Олександровичу. Хоча в якійсь мірі обнадьожував свій час Валерія Григоровича. От звідсіля воно все й пішло. Я так думаю, що звідсіля воно все пішло. Але ж ми ж розуміємо, що життя йде, і сьогодні вже стільки було обговорено в даному питанні, що я думаю, що кожен повинен був би зрозуміти. Хоча ще раз нагадую, що питання те, яке було подання від Надії Петрівни і Жесней, стосувалося посади завідувача відділом культури і туризму. За музей розмови не було. Було у нас тільки розмова мене, Валерія Григоровича і Олександра Петровича. Все. Але сталося так, як сталося. Хлопець рік відпрацював, і він сьогодні бажає далі там працювати. Він нічого не порушив, він працював так, як міг.
І як зобов'язували його функціональні обов'язки. І я думаю, що він має там сьогодні залишитись. Відносно Валерія Григоровича, давайте спільно думати. Я за те, щоб йому надати роботу. За те, щоб йому надати роботу.
Дякую. Значить, шановні депутати, я пропоную, це не це, але я пропоную дати доручення голові районної державної адміністрації. Сьогодні я знаю, що на його ім'я надходять, так як і на районну раду, надходить звернення керівників комунальних закладів про збільшення штатних одиниць. Я пропоную дати доручення вивчити штатний розпис установ комунальної власності району, які передані їм в управління, винайти можливість бюджету ввести додаткову посаду в комунальних закладах району і вирішити питання трудовлаштування Магулу. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Немає? Проти, утримались, рішення прийнято. Шановні депутати, є пропозиція. Повертаємось до розгляду питання про продовження контракту з директором комунального закладу
Треба поважати. Мужчина ж не виноват.
районного краєзнавчий музей Покотила Менської районної ради Крутим. Повертаємося чи ні? Не надходило, ми проголосували, не надходило повторно на поіменне. Я ставлю на просте голосування. Хто за те, щоб проект рішення, який у вас є, який розглядався на постійній комісії, прийняти як рішення сесії? Прошу голосувати. Лічильна група, рахуйте. Хто проти? Утримався. Шановні депутати, я дякую за роботу. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання різне. Шановні депутати, до районної ради надійшло повідомлення. Шановні депутати, ще в нас 5 хвилин роботи до
Він наш.
Дякую всім за перемогу.
перерви. Це оголосимо перерву, якщо ми це. До районної ради надійшло повідомлення. Виписка з протоколу засідання депутатів Менської районної ради фракції «Батьківщина» від 23.07.2013 року щодо включення до складу депутатської фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Менської районної ради депутата районної ради Довгого Миколи Олександровича. Про що я вам інформую. Хто ще бажає виступити в різному?
Слово надається депутату районної ради Клішкевич Надії Петрівні. Будь ласка.
Я хочу сказати тільки одно. За діло слова, ніякого антагонізму немає. Не треба цього, але різні думки, різні позиції. І взагалі, ви бачите, в країні загострюється ситуація. Ми маємо право, всі маємо право на свою думку, на своє висловлення. І не треба так. Не треба, просто треба один другого підтримати, розуміти і вирішувати питання. От бачите, все можна вирішити. Якщо хотіть, значить неправі, може, всі були, може треба було, ну ми просто просили роботу, бо якраз це була вакансія, це не значить, що ми там іншого хотіли, просто
Ні, думка вбивати іншого має бути відсутня в людини, тому що воно складається із тіла і душі проти.
ніхто не думає вбивати. Чекайте, ми не треба трактувати, як вам здається, батюшка.
Треба боротися з такими думками.
Ми не були проти, нікого не вбивали. А святе слово повинно бути за всіх. А коли ви не повинні взагалі політикою займатися.
Ну, воно для вас відсутнє, мораль відсутня, так.
Дякую. Ще хто бажає виступити?
Я по-іншому не розумію.
Слово просить селищний голова Березнянської селищної ради Павленко Володимир Михайлович. Хто за те, щоб надати йому слово, прошу голосувати. Проти, утримались. Володимир Михайлович, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, шановні присутні, ну я просто в порядку вже так, мабуть, сесія закінчиться, вже основні питання вирішені. У селищі Березна 13 жовтня проводиться уже започаткований в прошлому році Покрівський ярмарок. Я хочу звернутися до всіх присутніх, до депутатів, до керівництва району, до територіальних громад, прийняти участь у Покровському ярмарку, к територіальним громадам, головам, що залишилось, передати цим виробникам, що там є, яка продукція, представити на нашому ярмарку і прийняти їм участь. 13 жовтня в 11 на 10 годин.
Я думаю, від себе присутніх ми дякуємо за запрошення. Шановні депутати, ще будуть якісь зауваження, пропозиції? Немає. Всі питання порядку денного пленарного засідання.